Слава Ісусу Христу, дорогі вірні! Сьогодні ми будемо завершувати то розваження про спокуси. Хоч це є тема, про яку можна говорити дуже багато, спираючись безпосередньо на Святе Письмо, на науку церкви, на життя святих. Але, дорогі мої, мало знати, що є на світі спокуси, і від кого вони походять, як ми розважали з вами. Проти спокус треба боротися. І для того Свята Мати Церква нам дає чудесні середники. Що робити, коли на нас нападають спокуси? Чи Бог нам дає щит проти стріл лукавого? І ми не є самі, над нами завжди чуває Боже милосердя. За часів Мойсея, дорогі брати і сестри, була така страшна кара для того невірного, часто невірного ізраїльського народу. І одна з кар для них була, що людей страшно почали кусати отруйні змії. І люди помирали, масово помирали. Ті змії залазили до людей в хату, під ліжко, на ліжко. Годі було від них десь заховатися. Всюди були змії. І коли люди почали каятися за гріхи свої, взивати до Бога, то Бог сказав до Мойсея, щоб він на такій великій палиці зробив мідяного вужа і казав, щоб кожен, кого кусить змія, щоб дивилися вгору. Чим повище, казав до Мойсея, постав того змія мідяного, і щоб люди дивилися на нього, і тоді той яд не діяв. Тобто той яд після укусу змії не завдавав людині жодної шкоди. Тож так, як Мойсей змія підняв в пустині, так треба синові чоловічому бути піднесеним, щоби кожен, хто вірує у нього, жив життям вічним. Отож, дорогі брати і сестри, коли нас кусає той змій, диявол, тими спокусами, кусає, щоб завдати нам яду, щоб завдати нам смерті, наші очі мають бути піднесені на Ісуса. Якщо не хочемо загинути навіки, наші очі мають бути високо піднесені на хрест. Бо, власне, на хресті Ісус переміг того древнього змія. Ісус переміг сатану диявола і всі його спокуси, скинув його до пекла. Отже, сьогодні, найдорожчі мої, ми поговоримо з вами про ту таку потужну зброю, яку Бог нам дав проти зла, проти спокус, проти сатани диявола.
І тому перша, наймогутніша зброя – це є хрест. Це є знак Святого Хреста. Диявол страшно боїться людини, яка на собі робить побожно знак Святого Хреста. Не аби як так не раз мухи відганяти, так, але побожно знак Святого Хреста. Це є перемога для цілого пекла. Це є перемога над спокусами і над злим духом. Другим середником проти спокус, другою такою могутньою зброєю, це є та найбільша чеснота, яка найбільше подобається Богу. Це є чеснота покори. Бог дуже сильно любить покірне серце. Пам'ятайте, Бог гордим противиться, а покірному серцю Бог дає свою благодать. І тому, коли приходять спокуси, і Бог бачить, що твоє серце є покірне, Він тобі дасть свою ласку. Коли одного разу запитали святого Августина, що потрібно для того, щоб бути правдивим учнем Христа, святий Августин відповів: на першому місці відповім, потрібно покори, на другому місці покори, на третьому місці відповім вам, що потрібно покори. І завжди буду повторяти покори. Коли приходять спокуси, ти кажи: Боже, це справедливо. Коли на мене нападають такі страшні спокуси, я б на них заслужив собі своїми гріхами, котрими тебе ображав в минулому житті. Пам'ятайте, мої найдорожчі, Бог любить грішника, але покірного грішника. Бо є грішники пихаті, які пишаються своїми гріхами, хваляться своїми гріхами, гордяться своїми гріхами. Вони всіх мають за ніщо, але є грішники покірні, які при кожній спокусі чи при кожному випадку в гріх падають на коліна і мають таке сокрушене серце, жаліють за свої провини. В одному молитвеннику писало так, така гарна молитва була. Там були такі слова: Боже, не приймай мій гріх як бунт проти Тебе, але як велику мою неміч. Бо гріх для гордого грішника – це є бунт проти всього святого, проти заповідей Божих, проти Бога, проти Творця. Але мій гріх – це не є бунт проти Тебе, Господи, але це є величезна моя неміч. І тоді Бог побачить твоє покірне серце і дасть тобі велику благодать. Наступний середник Проти спокус того світу, звичайно, дорогі мої, це є молитва, це є потужний середник. Так як навчав святий Августин, що для того, щоб стати правдивим учнем Христа, треба покори, покори, покори. І таку саму подібну відповідь ми отримаємо, що потрібно для того, щоб перебороти спокуси. То, по-перше, молитися, по-друге, молитися, і по-третє, по-четверте, і по-десяте молитися. В молитві черпати допомогу в Господа Бога. Святий Єронім, коли йому було смертельно важко в боротьбі зі спокусами, кликав на весь голос і на всю пустиню: «Боже, поможи мені, не дай мені загинути». Відразу, дорогі, коли приходить спокуса, так в собі, так можна, щоб серце кричало: «Боже, поможи, Боже, не дай, Боже, захорони, Боже, відверни, Ісусе, Марії, поможіть мені». Тобто вдатися навіть до тих стрілистих коротких актів. І диявол ненавидить людину, яка молиться. І найбільше, найдорожче мої, взивайте під час спокус до Матері Божої. Це вона стоптала голову змія, це диявол найбільше її ненавидить. Взивайте: Матінку Божу, поможи, Пресвятая Богородице, спаси нас. О чудесна Діво Мати, нам завжди допомагай. І повірте, що якщо будемо взивати ім'я Матері Божої, то ті проміння з її непорочного серця загасить океан того вогню спокус, якими сатана старається звести нас. І тому на другому місці, чи на якому, молитва найдорожча мої, молитва, особливо до нашої Пресвятої Діви Марії. Наступний середник проти нападу спокус, то потрібно так само в сповіді, коли ми не допустилися гріха, і тому в сповіді говоримо тільки гріхи. Але так само є важливо, навчають святі отці церкви, що треба сказати, що я також мав спокуси. Наприклад, я мав спокусу щось вкрасти, я мав спокусу обманути когось на чомусь, я мав спокусу зайти в інтернет, щось нечисте подивитися. Треба також сказати священнику, що ти мав спокуси і які роду ті були спокуси. І тоді, як каже святий Филип Нері, що спокуса, яка виявляється, є вже наполовину переможена. Пам'ятайте, що злодій втікає, а диявол – це є злодій, який проникає до нашого серця, він втікає, коли його викривають. Ще один мій найдорожчий є такий могутній середник проти спокус – це є уникати небезпечних нагод до гріха. Святий Єронім знову навчає, кажучи так: «Бий противника, поки він ще не має сили і є слабий, бо легко побороти лева, коли він є ще маленьким левенятком, але дуже важко, коли виросте у великого лева». Отже, дорогі мої, Легко є боротися з спокусою, наприклад, спокуса п'янства. Хто має залежність від алкоголю і хоче вийти з того, і легше є боротися, коли це ти є вдома, вдома немає алкоголю, чи ти є в церкві, чи ти є між таким добрим товариством, де немає алкоголю, ніхто не п'є. Ну, це нема такої великої проблеми. Але набагато тяжче, коли ти хочеш побороти спокусу, але сам ідеш в небезпечні місця. Наприклад, йдеш до кнайпи, до бару, де є колеги, які випивають, ну там же це буде лев. Там же буде важко проти тої спокуси боротися. Так само щодо інтернету, щодо нечистоти. Коли ти починаєш залазити в це середовище, де вже розгорівся вогонь тої спокуси, ну, важко з того вийти. Той лев тебе пожере. І тому потрібно уникати всяких нагод, всяких злих компаній, які нас допроваджують до гріха і тому подібне. Всяких небезпечних нагод, які ведуть нас до спокуси, а відтак до гріха. Отже, дорогі мої, коли приходять спокуси, знак Святого Хреста, упокори своє серце, кажи: Господи, ті спокуси приходять, я заслужив на них, бо я є грішна людина. Третє – це є молитва, особливо до Матері Божої, Марія, рятуй своє дитя, на якого нападає злий дух, твій ворог і мій ворог. І потім уникайте всяких нагод до гріха. Особливо знаєш, ага, там коліжанки зараз будуть тріпати язиком і всіх обсуждати. Це також спокуса. Уникай будь-чого, уникай цього. І як приходять різного роду спокуси, роби так, як Ісус Христос. Нікому не можна наклонятися, ні тому світу, ні забаганкам того світу, ні пристрастям свого тіла, тільки одному Богу. І кажи так, як Ісус Христос: проч від мене, сатано. І сатана відійшов від нього. Відійшов. І далі написано так чудово. І ангели прийшли і служили йому. Коли ти відкинеш спокусу з Божою поміччю, то теж до тебе приступлять ангели, і ти відчуєш таку якусь легкість, таку якусь внутрішню благодать. І тут дійсно збуваються слова з 90-го псальма, що він повелить, тобто Бог повелить ангелам, щоб вони взяли тебе на свої крила, щоб ти не спіткнув об камінь ногу твою. Ангели будуть тебе берегти. І тому, дорогі вірні, я бажаю всім, щоб вас беріг вас ангел-хоронитель проти спокус злого духа, щоб Матінка Божа, її непорочне серце завжди чувало над нами, щоб ми завжди були переможцями у війні проти спокус злого духа.
З понеділка ідемо далі розважати в часі того посту, в тому нашому духовному скальпелі. І тема для розважень – це буде гріх.